Друзі, всім привіт! На моєму каналі давно я не робив ніяких розпаковочок. Сьогодні забрав посилочку в Алло, ну як посилочку, замовлення своє. І хочу з вами поділитися враженнями від розпаковки. І потім, може, згодом якось покажу відео, якщо пройде там уже часу в процесі користування. Ну, для початку, що це таке? Вирішив я собі замовити електричну бритву, тому що, ну, чоловіки зрозуміють, чи може ні, не знаю, у кого як там, у кого яка шкіра, що бритвенним станком бритися, ну, я не знаю, у мене то постійні порізи, і я щось вирішив спробувати отаку бритву. Ну і куди ж я пішов? Ну, звичайно, на сайт Алло і замовив собі бритву з доставочкою. Бритва Enchen, Enchen, не знаю, як правильно воно читається, але це суббренд Xiaomi. Значить, бритва Electric Shaver Victor модель. От така у нас є коробочка. Що тут у нас вказано на коробочці? 3,7 вольти. Може, так ближе покажу, щоб видно було. Потужність 3 Вт. Зарядка 1,5 години. Вот так. Ну, і будемо безпосередньо розпаковувати. Дивимося, що в нас є в комплекті до цієї бритви. Витягуємо саму бритву. Тут уже все посипалося. От, маємо інструкцію з використання. Я на ній знайшов тільки російською мовою, тому показувати її навіть не буду. Зарядка Type-C, кабель і щіточка для чищення. Більше у нас в комплекті нічого не було. Ну, ще гарантія від чек і гарантія від магазину Алло на один рік. От така коробочка, так вона відкривається, і вуаля, перед нами сама бритва. Бритва легенька, зразу скажу, дуже легенька. Ось так вона виглядає. Зарядочка. Ну, я почитав інструкцію, там пише в інструкції, що тут є, показує заряд батареї і показує при включенні має світитися якась лампочка. Ну, я її не бачу, її немає, не знаю. Може, так і має бути. Защитний ковпачок такий.
Самі леза, що дуже прикольно, що мені ще подобалося, я читав в описі, що леза на магніті. От вони самі стають як треба, не треба їх особо щось із ними робити. Головка така плаваюча, якщо видно. От так воно все працює. І раз поклали, і все. Це треба для того, щоб тут збирається волосся, коли бриєтеся, ту щіточкою почистити, то воно не розпадається, як там з усякими Philips OneBlade, воно не розпадається нікуди, воно все збирається от сюди. Тобто досить акуратно має получатися. Ну, сам бренд написаний на бритві. Бритва виглядає досить стильно, тримається в руці нормально. Ну і давайте вімкнемо. От тут показує заряд батареї. Прийшла вона повністю заряджена. Я думаю, чути по звуку, що вона не є голосна абсолютно. Досить тихенька. Ось так виглядає там лезо. Ця головка нікуди не крутиться, вона статична, зато самі леза ходять тут так, підлаштовуються під ваше лице. Ну і напевно все. Я більше не знаю, що розказати. І чого я замовив саме цю бритву? Тому що в мене є ще одна бритва для стрижки і тример від цієї фірми так само. Ну, мені подобається. Рідко треба заряджати. І я вирішив, що вже хай буде воно якось усе однакової фірми. Тобто можете брати і то, і то. Це вже я використовую десь, я не знаю, майже рік. Нічого не зламалося, все нормально. Тобто я надіюся, що буде так само з цією. І ще таке, чого я саме на Allo замовив. Тому що є рік гарантії, якщо виникнуть якісь питання, можете звернутися в магазин. Тобто вони продаються на інших сайтах і навіть на AliExpress вони є. Але там, самі розумієте, там ніякої гарантії. Трішки дешевше, буквально там гривень на 50. Тобто і то треба чекати ту доставку там чи 2 тижні, чи місяць, чи скільки. А так воно ви замовили, прийшло вам в магазин через 1-2 дня. Ну, в моєму случаї прийшло через 2 дня. Тобто рекомендую. Можете брати, користуватися.
Вказано, що поки шкіра привикне, то треба там покористуватися пару раз, і потім може бути трішки подразнення, але воно потім має пройти. Ну ось і все. І прошу вас, підписуйтеся на канал. Мені буде приємно, а вам не важко, тому що дуже багато людей просто дивляться відео. <clears throat> Я ці відео знімаю чисто так, якби і для себе, і для вас, щоб ви вже знали, що купляти, якщо будете дивитися, тому що я нормального відео не знайшов по цьому продукту. І знімаю чисто, чисто так, щоб воно було. Але все одно підписуйтеся на канал, ставте лайки, можете писати якісь питання по поводу цього ролика чи якісь інші. Пишіть, запитуйте, відповім усім. Всім дякую.